Вітаю, друзі! З вами сімейний лікар Ольга Мітюшова, і ви знову на каналі Превентивна медицина. Сьогодні поговоримо про хворобу, в якій превентивна медицина відіграє ключову роль. Адже завдяки масовій вакцинації в багатьох країнах світу цю інфекцію майже вдалося викорінити. Однак зовсім вона ще не подолана.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Краснуха – це вірусна інфекція, якою частіше хворіють діти, але і у дорослих вона часом трапляється. Особливо небезпечно краснуха є для вагітних жінок, адже вірус передається через плаценту до плода. Вірус краснухи передається повітряно-крапельним шляхом при контакті із носоглотковим слизом, сечею, калом, а також контактно-побутовим шляхом, тобто через посуд та інші предмети загального вжитку. Як правило, клінічні прояви – це невисока температура, загальна слабкість, сухий кашель, біль у горлі, кон'юнктивіт. Особливістю є збільшення лімфатичних вузлів – задньошийних, потиличних, завушних, шийних, яке з'являється за один день до початку висипу. Лімфовузли дуже болючі і зменшуються протягом місяця-трьох. Висипання при краснусі плямисті, рожеві, змінного характеру. Виникають спочатку на обличчі, зазвичай за вухами, та тулубі, через один-два дні на кінцівках, тобто висипка опускається. Її більше на згині ліктя, стегнах, сідницях. Місцями висипання можуть зливатися, але висипки ніколи не буде на долонях та підошвах. Минає вона через два-три дні, не залишає пігментації, може з'являтися незначне лущення шкіри. Хочу наголосити, що висипу може не бути у половині випадків. Тоді головним клінічним симптомом буде збільшення лімфатичних вузлів. Чому важливо ізолювати хворого на краснуху? Хворий є заразним приблизно за сім днів до початку хвороби. Він виділяє вірус у довкілля із носоглотковим слизом. Хворих на краснуху ізолюють на п'ять днів від початку появи висипки. Максимальна заразність наступає за один-два дні до висипу і в перші три-чотири дні після нього. Тобто загальний інкубаційний період дванадцять-двадцять три дні. Окремо зазначу, що у новонароджених з вродженим синдромом краснухи вірус може виділятися організму ще протягом року після народження. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках вийшов детективний роман Агати Крісті «Розбилось дзеркало», де краснуха відіграла ключову роль в сюжеті. Мова йшла про кінозірку, яку під час вагітності заразила палка прихильниця. Краснуха передалась ненародженій дитині акторки, що призвело до серйозних вроджених патологій.
В час, коли вийшов роман, вакцинація від краснухи ще не була широко доступною, як і інформація про ризики. Агаті Крісті вдалося показати справжню небезпеку цієї хвороби для вагітних, що було дуже актуально. І донині особливо небезпечно контактувати з носіями вірусу вагітним жінкам, які не хворіли або не робили щеплення, а отже і не мають імунітету. Вірус уражає нервову систему плода в утробі матері. Чим раніше відбулося зараження, тим важчим будуть прояви. У випадку зараження на четвертому-шостому тижні вагітності найчастіше формуються патології очей, на п'ятому-десятому – серця, на третьому-одинадцятому – мозку, на сьомому-десятому – органів слуху. Клінічні прояви вродженої краснухи є очні аномалії, катаракта, глаукома, ретинопатія розвиваються у майже сорока трьох відсотків дітей з уродженою краснухою. Причому у вісімдесяти відсотків пацієнтів відбувається ураження обох очей. Нейросенсорна втрата слуху є найбільш поширеним проявом уродженої краснухи. У сорока відсотків пацієнтів це може стати єдиним проявом хвороби. Порушення слуху може бути дво- чи однобічним. Вроджені вади серця фіксують у п'ятдесяти відсотків інфікованих немовлят у перші два місяці життя. Саме тому мої пацієнти, коли планують вагітність, здають аналіз крові на імуноглобуліни G до вірусу краснухи. Якщо захисту немає, то ми проводимо вакцинацію ка пе ка – щеплення від краснухи, паротиту, кору. Це жива вакцина, і тому бажано після неї зачекати три місяці до настання бажаної вагітності. Однак, якщо було проведено щеплення, а жінка дізналася, що вагітна, то це не є показом до медикаментозного аборту. І загалом, якщо ви доросла людина, у якої з'явилася висипка і температура, то дев'яносто відсотків випадків це не алергічна реакція, а якась дитяча інфекція. Тому зверніться до лікаря для правильного лікування і побудьте на карантині, аби не заразити оточуючих. Специфічного лікування від краснухи не існує. Допоможе симптоматичне збиття температури, промивання носа, краплі в очі, спрей в горло. Якщо сильний свербіж, то антигістамінні. Якщо болять суглоби, то ен пе зе пе, парацетамол і ібупрофен. Імунітет після перенесеної хвороби пожиттєвий, стійкий. Для заключного діагнозу потрібно обов'язкове лабораторне обстеження крові на імуноглобуліни М до краснухи, які з'являються з другого дня після висипки і зберігаються протягом одного місяця.
Підвищення у чотири рази імуноглобуліну G до краснухи настає через два-чотири тижні від початку хвороби. Стабільна концентрація імуноглобуліну G свідчить про перенесену інфекцію та вироблення імунітету. Отже, превентивні заходи при краснусі – це вакцинація, підготовка до вагітності, карантинні заходи та просвітницька робота. Поділіться цим відео з небайдужими вам людьми. З радістю відповім на коментарі і додаткові питання. Будьте обізнані та здорові! І до наступних зустрічей на каналі Превентивна медицина.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.